Доброго дня. Інспектор Т Д П С міста Вінниці Блажко. Міша, ну хто-хто, а ви, думаю, ж не повинні порушувати.
Що-що?
Кажу, хто-хто, а ви, думаю, не повинні порушувати.
Інспектор чого? Не поняв.
Роти Д П С. Блажко.
Що-що? Рота Д П С, то ви поліцейський чи, чи це? Чи міліціонер обичний ще?
Ну, коли сержант або прапорщик, то він поліцейський, а в офіцера звання інспектор.
Ага. А є посвідчення? Є пос... В нуль чотири сімдесят вісім.
Що ще?
В нуль чотири сімдесят вісім, а можна подивитися посвідчення? Бо, бо...
Будь ласка, будь ласка.
Да.
Будь ласка.
Блажко Ярослав Володимирович перебуває державним інспектором У Д І, дійсно до третього нуль третього. Перебуває на посаді держінспектора В Д І.
Державтоінспектор, так.
Ага, ну це ще старе, да, получается, я понял.
Так, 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 старі посвідчення.
Да-да. Слухай.
Ви ж завжди подаєте приклад, а тут вирішили порушити.
В смысле? Що порушив? А що порушив?
Суцільна лінія дорожньої розмітки.
А де вона?
Ну, ми
А, а я як порушив? Так вон, як була нарисована, так і є. Як я її порушив? Як я можу її порушити, якщо вона нарисована?
здійснили обгін. Ви.
Тобто вимогу, вимогу дорожньої розмітки, да?
Так, так. Один-один. Додаток два, згідно правил дорожнього руху.
Я понял. Тобто це порушення?
Не порушення. Звичайно, порушення. Ну про що ми говоримо?
Ні, так не вопрос.
Ми з вами, ми з вами вже спілкувалися, ми з вами вже говорили.
Ні, я порушив. Не вопрос. Ну, якщо порушив, не вопрос. Вот документи, я це даю документи, от. Тримаю. Тримайте документи. Якщо я порушив, не вопрос, складаємо постанову чи що там. Це порушення, да, право?
Думаю, ми з вами обійдемося усним зауваженням. Ви просто не робіть так. Я не думаю, що це ви провокуєте, але.
Та ні, так я, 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 я нічого не порушував вообще-то.
Але ну.
Я от ответственно заявляю, що я нічого не порушував.
Я зрозумів. Добре.
Ні, так почекайте. Причина зупинки, тобто порушення правил дорожнього руху.
Так, так.
Порушив, за це предусмотрено якесь наказання, я так зрозумів.
Звичайно.
А скільки?
Або попередження. двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Попередження?
Або зауваження.
Або зауваження, тобто в кодексі за дане правопорушення.
Так, так. Ні, в кодексі за дане правопорушення е, є сума штрафу двісті п'ятдесят п'ять гривень. Мінімальна сума штрафу зараз вона вже не є п'ятсот десять, тільки двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Хар... Так, а ви зараз виносите що мені?
Я вам виносу вам згідно статті двадцять другої КУпАП усне зауваження.
Усне зауваження.
На яке маю, яке маю повне право.
А то есть, а можна, е, то есть, е, ви можете відхилятися чуть від кодексу, да, я так зрозумів? Ну.
Ну чому я відхиляюся? Я дію згідно кодекса. Я ж вам назвав статтю.
Хар...
Згід- Згідно кодексу я дію.
Я понял. Ну так давайте з- е, зауваження це якось оформимо.
Воно є усним.
Ні, так а в кодексі написано, що у разі. Тобто ви щас, ви щас не почали р- розгляд справи, тобто ви стверджуєте, що я щось порушив. Це теж повинен бути розгляд справи, наскільки я знаю. От є стаття там двісті вісімдесят третя, е, якщо я не ошибаюсь, там чітко написано, що у разі, е, якщо розпочинається якась адміністративна справа, ви повинні її закрити.
Я розумію. Я розумію, я розумію, да, про що ви говорите.
Ми щас почали, а щас.
Я чітко розумію, про що ви говорите.
І там написано, у разі навіть усного зауваження ви повинні якось письмово це зафіксувати.
Ну, я думаю, ми.
Не тільки, не тільки попередження пис-
Ні, я, я не зобов'язаний письмово фіксувати. Я думаю, ми з вами обійшлись ось на даний момент розмовою усним зауваженням.
Я...
Думаю, ви зрозумієте.
Ну, я... Дивіться, ваше слово щас...
Ви не злосний правопорушник, але.
Та я взагалі нічого не порушував.
Але.
Я, я, от, я пред'являю документи, не вопрос. Якщо я по-вашому порушив, я готовий понести наказання. Я даю документи, не вопрос. Винесіть постанову, я її в суді оскаржу.
Я з вами згоден.
Ну, ні, просто я не порушував.
Можливо, тому що на дивіться, за участю двох автомобілів.
Е, я зрозумів, ну, я, я нічого не порушував.
Тобто воно є пересування. Можливо, я помиляюсь, тоді я вибачаюсь. Можливо, так, якщо я не правий, я вибачаюсь.
А, я понял. Хорошо, добре.
Щасливо вам, всього найкраще.
Ага, до побачення.
Ну, блін, Міша, я спішу. Міш.
Інтересно, як він дорогу зараз перейде тут? Оп, дивись. Все, перейшов хоч би що. <laughs> Красавчики. Стали собі і кормляться.